У нас маленьке підприємство, але ми беремо участь і співпрацюємо по різних напрямках. З 22-го року по сьогоднішній день підприємство закуповувало допомога в вигляді чого? Генератори, ремонт автомобілів, Червоний Хрест, квадрокоптери. Було закуплено два автомобіля, пікапа. От, ми робили капремонти, віддавали в підрозділи. Також фінансово, чисто фінансова допомога була. І далі там антени, кабеля, Ахмадіт, вогнегасники, FPV, дрони. Десь коло 800 тисяч. Хочу підкреслити, що це можливо і підприємству, і людям, і нам, бо ми працюємо в команді. І коли підприємство відчуває підтримку, той же виконком, той же міський голова, в нас є підтримка, тому в нас є і змога, і нам допомагають, і ми допомагаємо. Ці шеврони – це наша вдячність і пам'ять про співпрацю з підрозділами. Ми тихенько це робимо так. Ми іноді показуємо, розповідаємо, що куди. Це, мабуть, більше для мешканців нашого міста і для робітників нашого підприємства дуже важливо, що кожна копійчина, люди знаходять можливість відраховувати від сімейного бюджету і допомагати.